Мої вітання. Один із пошуківців, який є власником Simplex Ultra, поділився доволі цікавою інформацією, а саме налаштуваннями на прилад Simplex Ultra в комбінації з великою котушкою, де з його слів і звітів він ходить паралельно із більш дорогими топовими приладами, в тому числі цього бренду і інших, і в нього набагато кращі результати. Спробуємо потестувати дані налаштування і показати, які вони. Ви можете спробувати в себе, перевірити і прокоментувати, чи дійсно це так. Може бути невелика різниця від ґрунтів, як бачимо, вологий і сухий. Зараз він у нас вологий. Також більша різниця може бути, якщо цей ґрунт буде ораний і рівний цілина, або лісний чи піщаний. Але пробуємо в різних місцях, пишемо коментарі, ну і спробуємо добитися правдивого саме результату. Програма чотири тона, чутливість тридцять. Я знаходжуся в зоні перешкод, в мене все стабільно, але змушений був зробити зміщення частоти. Шумопоглинач встановлюємо на рівень два, швидкість встановлюємо на один. Ну, тональністю, хто як любить, граємось. Я, наприклад, на три встановив гучність заліза. Перехід від заліза до кольора в мене на шість. Ну і тут переходи ви бачите. На чотири тона тут можливо всі ці налаштування здійснити. Далі виходимо, робимо баланс. Тут всі налаштування класичні. Режим дескріму я встановив на H. Баланс ґрунта зараз спробуємо ще раз відлаштувати. І спробуємо пройтися. Наприклад, у мене тут є динар. З цієї сторони його добре бере, глибина невелика, двадцять два сантиметри. А з іншої сторони дев'яносто градусів його погано бере, сімдесят п'ять, дуже чітко. Стабільність чудова. Чіпкість є. Далі. Перейдемо до мідної монети. Ось на мідну монету шумопоглинач частково може погіршити саме результати. Ну, зараз ми це спробуємо перевірити. Ні, бачить добре. Це дві копійки царизм на глибині орієнтовно тридцяти трьох сантиметрів. Самий притул V D I у нас має бути більш високе, під дев'яносто. Так і є. Чого я побачив з негараздів? Трава. Все чудово, стабільність витримана. А ось реакція на певне каміння, от граніт, є от такі подьоргування.
Бачимо, тут ми його не відсіяли. Тобто, якщо буде місце з камінням, є окрема програма, яку я демонстрував, як можна відсіяти все це. Але тоді можуть бути іншими характеристики, теж врахуйте. Далі, що стосується самої чіпкості, доволі дійсно непогано. На базовій катушці тут гірша чіпкість, але з великою катушкою навіть у ямці сигнал виявляється, при тому, що ямка ну, сантиметрів двадцять п'ять. Думаю, зрозуміло. Тепер перейдемо, спробуємо знайти ще дрібні цілі, як скіфські накінечники, як він їх буде виявляти. Я тут одного упіймав, правда, дуже давно прикопаний. Сигнал розмитий, тридцять п'ять, сорок дев'ять, ну, більш низькі значення, накінечник десь біля двадцяти одного. Можу сказати, що виявляє, але потребує більш детальних перевірок і вашої допомоги. В кого є, будь ласка, поперевіряйте ці налаштування. Помах, не забувайте, має бути повільний, бо швидкість у нас одиничка. І перепровіряйте сигнали. Якщо у вас будуть перешкоди, вже знаєте, що можна змістити і буде стабільно працювати. А шумопоглинач рівня два принесе вам зменшення різного хрусту і перешкод від мінералів в ґрунті. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі.